Слава Господу, що ми діти нашого Господа, що Він дав нам владу бути дітьми Його. І ми дякуємо Господу, що наші імена записані в книгу життя. Це Господь сказав своїм учням, коли вони прибігли і кажуть, радісні такі, що нам демони підчиняються. О, ми Твоїм словом ізганяємо бісів. А він каже: радійте, що ваші імена записані в книгу життя. Дійсно, це сама <clears throat> більша радість наша, що Господь записав нас в книгу життя. А я сьогодні хочу <clears throat> зачитати Івана, 16 розділ, 33 вірш. Це сказав я вам, каже Ісус, щоб ви мали в мені мир. В світі будете мати скорботу, але будьте відважні, я переміг світ. <clears throat> І він далі говорить, 1 Іоанна 5 і з 4 по 5 вірш. Бо кожен народжений від Бога переміг світ, і ця перемога, що перемогла світ, віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий? <clears throat> Дійсно, хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий? І <clears throat> апостол Павло говорить такі слова, Галатам 6:14. Але я не бажаю хвалитися хіба що тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, на якому світ розп'ятий для мене, а я для світу. <clears throat> Господь переміг не тільки світ, Він переміг сили темряви, Він переміг смерть і ад. Він каже, що в моїх руках ключі смерті і аду. <clears throat> Він переміг все зло, всю ненависть любов'ю своєю. І він каже такі слова через Іоанна, 1 Іоанна 3:8. Хто ж чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. <clears throat> Тому і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. <clears throat> Господь попереджає, щоб ми не боялися, не страшилися в нашому житті те, що буде в світі проходити, і що матимете скорботи, каже, я переміг світ. І ви разом зі мною теж перемогли світ. Ваша віра перемагає світ. І Ми знаємо це місце, де говорить від Іоанна, щоб не любили ми світу, ні того, що в світі. Бо каже, а що в світі? Похіть плоті, похіть очей і гордість життєва. І вона не є від Бога. Вона є від світу цього. І світ проходить, і її похоті проходять, а той, хто виконує волю Бога, пробуває повіки. Тому <clears throat> Господь ще раз, ще раз попереджує, що ми перемогли світ, і тут нема що любити в цьому світі, тому що хто прийшов зі світу, хто був у світі, то знає, що світ обманює, тому що у світі править диявол і його слуги. І він прийшов як батько брехні, він обманює людей, він зводить їх, він хоче, щоб всі були його дітьми, а Ісус Христос від начала був запланований здійснити цей план спасіння для всього людства, щоб всі люди могли прийти до пізнання істини. І ця боротьба, вона йде постійно, і диявол завжди, як від начала, як він звів перших людей світу, коли він брехнею спокусив перших людей, підступом, брехнею, лукавством звів їх. Так він і сьогодні зводить людей. <clears throat> Ісус Христос прийшов у світ, ще був маленьким хлопчиком, а диявол вже піклувався, щоб вбити його. <clears throat> І послав, щоб дітей повбивали всіх. Але Господь зробив так, що він був в Єгипті, да, ми знаємо. І дивіться далі, диявол його спокушує у пустелі Ісуса Христа, хоч знає, що Він є Син Божий, що Він є Бог, але він не соромиться робити це, спокушувати самого Бога. Тому ми розуміємо, що те, що в нас відбувається в нашому житті, ці спокуси, <clears throat> що ми теж повинні розуміти, що ворог Ісуса Христа, Він і наш ворог. <clears throat> І дивіться далі, якщо дивимося життя Ісуса Христа, вроді би Ісус Христос був Боголюдина, Він був досконалий, в ньому не було в нього гріха, не було в нього нічого гріховного, але люди знайшли, як вбити Бога.
Правда? І в цьому теж була рука диявола. От дивіться, каже, Пилат каже: "Я ж можу вам відпустити Варавву, який розбійник і вбивця, чи Ісуса?" О. І вони кажуть: "Ні, Варавву відпусти, а Ісуса вбий". О. Оце так люди кричали. О. Ми знаємо, хто за цими людьми стоїть. Розумієте, наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесної, проти тих духів, які стоять за людьми, яких в тих людях знаходяться. Оце наша боротьба проти того. І коли ми бачимо, коли люди роблять беззаконня, коли вони убивають і радіють цьому, то ми розуміємо, що це є діти диявола. І диявол думав, що якщо він Ісуса Христа уб'є, то на цьому все. Але він не знав, що Господь все переміг, все зло переміг любов'ю. Дітки співають один псалом такий, <clears throat> співають, але він з неба дитя, а вони йому вінця. Він з неба любов, а вони пролили кров. Але любов, що на хресті, була більшою, але любов, що на хресті, була сильнішою, за гріх сильнішою. І ця любов у себе <clears throat> обійняла весь світ. <clears throat> Що Господь весь світ у себе взяв, щоб всі були звільнені від гріха, щоб всі мали вільний доступ до Ісуса Христа, до спасіння, до вічного життя. <clears throat> І дійсно, диявол не зміг нічого зробити, <clears throat> тому що Господня любов, він не думав, і всі духовний світ не думав, що Господь любов'ю переможе, що умре. І ось дивіться, такі слова написані Євреям 2:14. А як діти причетні до тіла і крові, то і він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має владу смерті, тобто диявола. Ще раз зачитаю. А як діти причетні тіла і крові, то і він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має владу смерті, тобто диявола.
Він смертю помер і каже, ключі смерті і пекла в мене. Тобто, щоб люди не страшилися, тим більше християни, щоб не страшилися смерті. Бо смерть – це тільки перехід від життя нашого, де ми маємо страждання, де ми маємо випробування, і в життя вічне, де Господь обіцяє, що <clears throat> буде радість, не буде страждань, не буде хвороб, а буде вічна радість з Ісусом Христом. <clears throat> Да, і він каже до Колосян: роззброївши, переміг диявола і його владу, і вивів їх, роззброївши начальства і влади, і вивів їх на посміх та переміг їх. <clears throat> Десь є місце таке, що написано: тріумфально переміг і вивів їх на посміх, перебивши все рукописання, яке було проти нас. Ми тільки вдумаємося, що всі гріхи Він взяв на себе. І все рукописання, яке було проти нас, все, що ми погане робили, Він це рукописання взяв і з собою прибив до хреста. І цим озброїв, роззброїв начальство і влади. Говориться за диявола, за його слуг, і вивів їх на посміх і переміг їх. Переміг любов'ю, бо Він воскрес із мертвих. Він переміг смерть і ад. Він переміг сили темряви. Він переміг все зло. І те, що ми проходимо, ми з Ісусом перемагаємо теж. І цю ненависть, яку ми бачимо в світі цьому, це зло, ми з Господньою допомогою, ми перемагаємо це, тому що віра наша перемогла світ. 2 Тимофія, перший розділ, 10 вірш. А тепер відкрилася через благодать нам, через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який зруйнував смерть і освітив життя і безсмертність Євангелієм. Що Господь нам відкрив благодать у своєму з'явленні, який зруйнував смерть і освітив життя і безсмертність Євангелієм.
Обрати ж таки, що Господь робить все для того, щоб ми були переможцями в нашому житті. Він все це зробив для того і каже: я з вами постійно у всі дні до кінця світу, і я вас не оставлю і не покину. І багато місць записаних. Римлянам 6 розділ з 10 по 11 вірш. А що він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі. 1 Петра 2:24. Він сам возніс гріхи наші тілом своїм на дерево, щоб ми, умерши для гріха, жили для праведності. Ранами Його ви зцілилися. Бо дійсно Він знищив рукописання проти нас, які нас осуджували. Він взяв їх із середини і прибив на хресті. <clears throat> Отже, як Римлянам 8 розділ говорить з 1 по 2 вірш, отже, тепер немає ніякого осудження тим, котрі в Христі Ісусі живуть не за плоттю, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. <clears throat> Галатам 3:13 Христос каже через апостола Павла, Христос викупив нас від прокляття закону, взявши прокляття наші на себе, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. В Євреям 2 розділ 15 вірш говорить апостол: і визволити тих, котрі страхом смерті все життя трималися в рабстві. Бачите, є і такі люди, які страхом смерті трималися в рабстві. Але Господь визволив таких, щоб вони були вільними. Як Іоанн каже, що досконала любов проганяє всякий страх, бо в страху є мука, але досконала любов проганяє всякий страх, щоб ми не мали ніякої муки, а щоб ми були дійсно вільними в Ісусі Христі.
Бог, 2 Тимофія 1,7, бо не дав нам Бог духа страху, а сили, любові і здорового розуму. Бо не дав нам Бог духа страху, а сили, любові і здорового розуму. <clears throat> І 1 Іоанна 4,18 говорить такі слова: у любові немає страху, досконала любов проганяє страх, бо страх має муку, а той, хто боїться, недосконалий в любові. Тому Господь говорить <clears throat> через Іоанна, любимого учня, багато таких речей, що каже, всякий віруючий має життя вічне і на суд не приходить, а вже перейшов від смерті в життя. Тобто, щоб всі ті, хто уповають на Господа, не боялися смерті, бо це тільки перехід від смерті в життя. Перехід. Ступив крок і ти вже з Господом. Я вам розказував, коли в мене інсульт був, і таке було одним словом блаженство, що так було тобі хорошо, мені було так добре в цьому стані, що я не хотів з нього виходити. Розумієте? Я казав колись, що наче Господь держить тебе на руках, і тобі не хочеться з цього стану виходити, наскільки тобі приємно. Це тільки таке слово блаженство підходить, щоб якось сказати про це. О. Ти бачиш, що дружина твоя переживає, плаче, але тобі так добре, що ти не хочеш з цього стану виходити. Тому я розумію, як це просто перехід від смерті в життя, це просто Господь наче бере на руки і переносить тебе в рай. Розумієте? Якось так. <clears throat> Так само, як про це все, що там онкологія, наскільки так якось люди розказують, що це так страшно, що це так якось люди нагнітають трохи. Коли ти стикаєшся з оцим всім ділом, коли ти знаєш, що за тебе моляться, ти молишся, і Господь тебе підтримує, тому що ми знаємо, що Господь не дає зверх сили випробування. І ти дивишся, те, що тобі говорили, воно наскільки все легше, як люди оце якось нагнітають, розумієте? Воно наскільки все легше. Да, тяжко якось, але все рівно <clears throat> ти це проходиш і з Господньою допомогою Бог вирішує, хто буде жити, хто буде жити з Господом. О, це в його владі. <clears throat> Єфесянам 6 розділ, 12 вірш, де апостол напоминає нам, бо наша боротьба не проти плоті і крові, а проти начальства та проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби. Ще раз і ще раз, <clears throat> що ми розуміємо, що за такими людьми, як Біблія каже, нечестиві люди, це в тих, де, як каже Давид, в яких нема в розумі Бога, то ми розуміємо, хто за ними стоїть. <clears throat> Тому що дійсно ми знаємо тактику диявола, ми знаємо, хто він такий, що він батько брехні, що він лукавий, що він постійно наклепник, він наклеп постійно робить на християн. О, розумієте? Але Господь Ісус, наскільки що Він все це взяв на себе, що Бог на нас дивиться через Ісуса Христа, що ми Його діти, що ми під Його охороною. Але ми молимося, щоб Бог нас, і дивіться, і дав молитву «Отче наш», і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І ми цій молитві молимося кожний раз. Кожний раз, щоб Господь не ввів у спокусу, але визволив нас від лукавого. Для чого? Щоб ми постійно стояли в цій боротьбі, <clears throat> тому що він ходить, як рикаючий лев, шукаючи когось звести, відвести від Господа, відвести від істини. От. І все це робить. Дивіться, навіть цей от штучний інтелект, кажуть люди, які починають онлайн читати Біблію і кажуть, що там вже є якісь із'яни, що воно не в точності передає Слово Боже. І люди перестали дивитися цю онлайн Біблію, слухати. Наскільки що диявол хоче і через цей штучний інтелект звести людей. От. Через всі засоби інформації хоче звести нас. І тому, але ми перемагаємо все з Господом Ісусом Христом, який все це переміг і каже: я переміг світ, і ви не лякайтесь, бо ваша віра перемогла теж світ.
Івана 12:31. І нині суд світові цьому, нині князь світу цього буде вигнаний геть. І смерть, і пекло кинуті в озеро вогненне. І Об'явленні каже Господь: і витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде з очей наших, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю, бо попереднє минуло. І Даниїл в 7 розділі 14 віршем каже: і йому, тобто Ісусу Христу, було дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому, панування Його, панування вічне, яке не спиниться, а царство Його не буде зруйноване. <clears throat> Але в цьому всьому ми перемагаємо силою того, хто полюбив нас. Римлянам 8:37. Але у всьому цьому житті нашому ми перемагаємо силою того, хто полюбив нас. І Господь обіцяє, що переможцеві дозволю сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі Його. І останній вірш, 2 Коринфянам 2:14. Але подяка Богові, котрий постійно дає нам перемогу в Христі і пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас на всякому місці. Але подяка Богові, котрий постійно дає нам перемогу в Ісусі Христі, і пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас на всякому місці. Слава йому, да? Навіки. Наскільки люблячий, наскільки милуючий. <clears throat> В мене ця історія, коли не можу, щоб якось ще раз не сказати її, що Господь воскрес, а учні пішли ловити рибу, бо треба було їсти, немає Ісуса, щоб допоміг в цьому. Вони пішли і цілу ніч ловили, і нічого не зловили, а були професіоналами свого діла. Нічого не зловили. І вже гребуть до берега і бачать багаття запалене. І любимий учень каже: Петро, це Господь.
Це Господь. І Петро швидко одягається і біжить по воді, там, щоб швидше до Ісуса прибігти. О, а Ісус каже: ідіть снідайте. Знаючи, що вони голодні, цілу ніч ловили, нічого не зловили, тут багаття розкладене, тут уже сніданок і риба, і хліб. Ісус каже: ідіть і будете снідати. А їм каже: закиньте по цю сторону сітки ваші. Вони закинули і не можуть витягнути. Отакий люблячий Господь. Він знає, коли ми маємо недостаток в чомусь. Він завжди йде попереду і дає нам і їжу, і здоров'я, тому що Він Бог любові, Він Бог благий. Будемо дякувати Йому і славити Його вічно, бо Він достойний. Амінь.